Був у Червоній книзі, а став нашестям. Водяний горіх належав до зникомих видів в Україні. Та чотири роки тому рослину вилучили зі списку рідкісних, адже його е, популяція не просто збільшилася, а стала загрозою для екосистеми водойм. У чому проблема, дізнавалася наша знімальна група.
Суцільним килимом водяний горіх укриває поверхню Дніпра. Торішні плоди цієї рослини беруть у полон річку і навіть любителів водних видів спорту. Олександр часто відпочиває, сидячи на березі з вудкою. Каже, водяний горіх бачить тут уже кілька років.
Дітки ранять ножки, всякі надувні там, круги, матраси проколюють. Дуже багато його, дуже. Ну, з кожним роком все більше і більше.
Сезон плодів ще не почався, тож човен рибоохоронного патруля поки проходить вільно. Та вже невдовзі, запевняють фахівці, ситуація зміниться. У період активного сонця рослина пускає коріння, що сягає кількаметрової глибини.
Ще рановато, але я думаю, через тиждень він повинен вже виходити. Ось починає він проростати. Ось бачите, ще залишилось скільки? Сантиметрів п'ятнадцять, і він буде вже зверху весь.
До дві тисячі двадцять першого року водяний горіх був занесений у Червону книгу як вид, що зникає, але нещодавно його звідти прибрали, бо настільки розрісся, що почав заважати довкіллю.
Тому що сонячні промені не попадають, вода не така дуже тепла. Набагато збільшилась кількість, він почав проростати кругом. Є такі заводі, що взагалі не пройдеш човном. Приходиться піднімати мотори і чистити.
Найгірша ситуація зазвичай у протоках, де майже відсутня течія.
Ця рослина, вона ще не на поверхні знаходиться, але буквально через декілька тижнів вона вкриє тут всю поверхню, всю заводь.
Завдяки своїй живучості водяний горіх шкодить річці цілий рік.
Ці рослини повністю закривають плеса суцільним, так сказати, полотном, що перешкоджає доступу сонячних променів і не відбувається фотосинтез. Ця рослина не тільки наносить шкоду у літній період водним біоресурсам, а також у зимовий, тому що під час, ну, коли ця рослина пропадає, вона осідає на дно і в процесі її гниття поглинається кисень.
Плоди горіха можуть плавати роками, перш ніж прорости, тому важливо зменшувати його популяцію. Найефективнішим варіантом залишається регулярне скошування просто у воді. Ірина Васюра, Денис Колоненко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.